Короткий курс історії України. Олександр Палій. Заснування Києва. Одним із антських князів, що ходили в похід на Дунай, був Кий, князь слов'янського племені полян. Заснований ним Київ зведено на зручних для оборони пагорбах, на перетині багатих торгівельних шляхів між Чорним і Балтійським морями та з Європи на схід, біля гирла судноплавної Десни. За даними старовинного українського літопису «Повість минулих літ», троє князів племені полян Кий, Щек і Хорив спочатку заснували кожен свою фортецю на Київських горах, а згодом об'єдналися в одне місто під проводом старшого брата. Це сталося вже після розподілу Римської імперії на Східну і Західну в 395 році. Орієнтовно наприкінці V – початку VI століття нашої ери. На Дунаї полянський князь заснував місто Києвець. Як повідомляє літопис, Кий був доволі значним князем і особисто зустрічався з візантійським імператором. У вірменських джерелах VII століття була переказана історія спільного заснування трьома братами міста у землі Палуні у Скіфії. Досі в Києві є Старокиївська гора, гори Щекавиця і Хоривиця. Потрапляючи на територію України, вікінги дивувалися численності фортець і називали українські землі Гардарикою – країною міст. В XI столітті Київ став найбільшим містом Європи після столиці Візантії – Константинополя. У Києві мешкало, за різними даними, від 50 до 150 тисяч осіб. Мешканці Русі жили трохи багатше, ніж у Західній Європі, бо на той час багатство визначалося насамперед родючістю земель та зручністю торгівельних шляхів. Усі власні назви Києва, записані в старовинних літописах, мають виразне українське звучання. Сам Київ, а також Печерська лавра, Либідь, Довбичка, Угорське урочище та інші.
Походження українського народу. Протягом кількох тисячоліть степова зона України була місцем розселення індоіранських племен, зокрема скіфів і сарматів, лісова – праслов'янських, а в лісостеповій зоні відбувалася їхня взаємодія. Український народ з'явився насамперед внаслідок об'єднання слов'ян зі скіфами та сарматами. Оскільки і слов'яни, і скіфи із сарматами були присутні майже на усій території України, український народ виявився більш однорідним, ніж більшість інших великих народів Європи. Слід вказати, що ані праслов'яни до першої половини першого тисячоліття нашої ери, ані скіфи й сармати не були українцями, а лише їхніми прямими предками. Більшість українських істориків, слідом за Михайлом Грушевським, відносять зародження власне українського народу з його основними особливостями до часів Антського союзу племен IV-VII століття нашої ери. Тоді скіфи і сармати почали розчинятися в слов'янах, беручи слов'янську мову, але передаючи культуру, мовні та побутові особливості. Інші іноземні впливи на українців – тюркський, татарський, польський, московський тощо – були відносно нетривалими і відбувалися в часи, коли український етнос уже сформувався.